Всім привіт з вами знову. Анао. хочу нагадати вам про особливу тему. Я знаю, що багатьом важко повірити в те, що можна жити без плану Б. Мені з дитинства казали, що завжди потрібно мати план Б. Я із цим не погоджуюсь. Справа в тому, що якщо ви думаєте, що вам потрібен план Б. Ви не направляєте всю свою увагу та енергію у план А. Я знаю, що багато хто мені на це скаже, а якщо план А не спрацює, і я розумію цю точку зору. Тим не менш, якщо ви не направляєте 100% енергії у те, що бажаєте, тобто в план А, то автоматично підсвідомо ви вже направляєте енергію у план Б, якщо він у вас уже є. А це означає, що ви насправді не вірите та не довіряєте тому, що план А спрацює. Саме з цього все і починається. І багато хто мені казав, що їм потрібен був план Б, і добре, що вони його мали. Дуже багато всього відбувається у нашій підсвідомості на рівні енергії. Наш розум іноді шаленіє, він дуже сильний. Варто лише йому почути про план Б, як він почне направляти щонайменше 50% енергії в нього. Так, про всяк випадок. Але це означає, що у план А ви направляєте лише 50% енергії. То який план ви хочете реалізувати? Якщо ви впевнені в плані А, направляйте всю енергію в нього, приділяйте свою увагу лише йому, щоб він дійсно спрацював. Це власне те, чим я хотів із вами поділитися. Дякую.